28 листопада 2013 року у своєму твіттері Пол Вокер привітав підписників із Днем подяки. Цього року у зірки «Форсажу» було багато причин для вдячності. Шоста частина його улюбленої франшизи побила рекорди касових зборів. Актор перебував на піку слави і отримав можливість взятися за виробництво власних фільмів. Але хто знав, що мине лише 2 дні і доля Пола увійде у смертельне піке. Сьогодні ми розповімо, що призвело до трагічних обставин того дня та які загадки криє в собі смерть кумира мільйонів Пола Вокера. Ти на Біографер Експрес, і ми починаємо. У 2013 році майбутнє франшизи «Форсаж» здавалося перспективним і безхмарним. Після доволі вдалих п'ятої та шостої частин режисер Джеймс Ван і команда прискорено готували випуск сьомого фільму бензинової саги. Прем'єру було заплановано на 11 липня 2014 року. Зйомки йшли на повну, аж раптом 30 листопада принесло команді шокуючу новину. Пол Вокер загинув в автокатастрофі. Цього дня відомий своєю філантропією актор провів ранок на заході зі збору іграшок для своєї благодійної організації Reach Out Worldwide, яка надавала допомогу під час стихійних лих. Організацію заснував після землетрусу на Гаїті, що стався у 2010-му, друг Вокера Роджер Родас. Він також був досить відомим автогонщиком, філантропом і бізнесменом. Майбутні друзі познайомилися у каліфорнійському гоночному клубі, де обидва брали участь у перегонах. Відтоді вже досить довго Родас керував Порше, який раніше належав Полу. Пола Вокера, як і Брайана у фільмах «Форсаж», постійно приваблювали високооктанові автомобілі. І того дня благодійний захід відбувався в магазині швидкісних автомобілів, що належав Полу та Роджеру, у Санта-Кларіта. Вони щасливо покинули захід близько 15:30, сіли у 2005-й Porsche Carrera GT Пола та вирушили додому. Родас був за кермом. Їхній автомобіль мчав зі швидкістю більше ніж 90 миль на годину, що порушувало закон і було вельми небезпечно. Для Пола, який обожнював адреналін і швидкісну їзду, це було нормально. Як затятий автолюбитель, Пол брав участь у серії перегонів Redline Time Attack на машині M3 E92 разом із командою AE Performance. Але повернімося до того фатального вечора. Проїжджаючи вулицею Геркулес-стріт у районі Валенсія, пригороді Санти-Кларіти, у зоні з обмеженням швидкості 45 миль на годину, автомобіль перескочив бордюр, врізався в дерево, ліхтарний стовп, а потім влетів в інше дерево та загорівся. Одразу ж збіглися всі присутні на благодійному заході, серед яких і маленький син Родаса, що опинився на місці одним із перших. За словами друга Вокера Антонія Голмаса, це була одна із найжахливіших сцен аварії в історії Голлівуду.
Вона була охоплена вогнем. Не було нічого. Вони потрапили в пастку. Співробітники, друзі цеху. Ми намагалися, ми намагалися, ми пройшли через вогнегасники. Численні перелякані перехожі дивилися, як розбитий автомобіль перетворюється на тліючу оболонку. Його пасажири все ще були зачинені всередині, але дістатися до них через полум'я було неможливо. Шокований син Родаса підбіг ближче, щоб подивитися на пожежу, не підозрюючи, що це та сама машина, у якій щойно поїхав його батько, поки не помітив її модель. Упізнати тіла було практично неможливо. Ідентифікувати Пола вдалося лише за його стоматологічною карткою. Новини про трагедію розлетілися вмить. За кілька годин смерть 40-річного Пола Вокера приголомшила прихильників по всьому світу. Численні друзі та кінозірки віддали йому пошану в соціальних мережах. За словами матері загиблого актора Шеріл Вокер, вранці того дня в нього був чудовий настрій. Він сидів на її кухні зі своєю 15-річною донькою Медоу і обговорював плани на відпустку. У перерві між зйомками «Форсажу 7» Пол планував, як купуватиме різдвяну ялинку, аж раптом згадав, що його благодійна організація проводить захід. Шеріл пригадує, він отримав СМС і сказав: «Боже мій, я повинен десь бути». Друг актора Джим Торп поділився із журналістами, що останніми словами, які йому сказав Пол, були «Привіт, нумо покатаймося». Після смерті тіло актора кремували, а прах поховали на позаконфесійній церемонії у меморіальному парку Форест Лон. Місце аварії стало меккою для скорботних фанів, куди багато хто приїздив віддати пошану покійному актору. І з часом на згадку про Пола його життя описали в документальному фільмі «Я, Пол Вокер», що побачив світ 11 серпня 2018 року. Завдяки гоночній франшизі близьким другом Пола був і Він Дізель, який, оплакуючи смерть Вокера, назвав його своїм братом. «Я б хотів, щоб ти міг побачити світ просто зараз. І глибокий вплив, який твоє повне життя справило на нього, на нас, на мене. Я завжди буду любити тебе». Коли це все трапилося, «Форсаж 7» був на середині зйомок. Наступного дня компанія Universal оголосила, що виробництво картини зупинено, проте його обов'язково продовжать, коли творці придумають, як бути з фільмом далі. Розголос після смерті Пола не вщухав ще довго. Департамент шерифа округу Лос-Анджелес провів розслідування цього інциденту. Із 15-сторінкового звіту стало відомо, що основним чинником загибелі Пола Вокера була швидкість автомобіля. Спершу повідомляли, що вона сягала 93 миль на годину. Пізніше у звіті було встановлено, що машина рухалася зі швидкістю близько 100 миль на годину. Крісті Макрекен, слідча коронера Лос-Анджелеса, повідомила, що з невідомих причин водій не впорався з керуванням. Від сили зіткнення автомобіль під час аварії розвернуло на 180 градусів, а потім пасажирським боком він врізався в дерево, від чого авто загорілося.
Відповідно до звіту, причиною смерті Вокера стали травматичні і термічні ушкодження, а Родас помер від травм моментально. Водночас у жодного із чоловіків не було виявлено ознак вживання наркотиків чи алкоголю. У вересні 2015-го донька актора Медоу подала до суду на Порше через неправомірну смерть, заявивши, що машина, на якій їхав її батько, мала багато технічних дефектів, які і стали причиною аварії. Адвокат Медоу Джеф Мілам погодився, що Porsche Carrera GT – небезпечна машина, якій не місце на міських вулицях. Проте додатковий ретельний аналіз пригоди не виявив жодних попередніх умов, які могли б спричинити це зіткнення. І обидві подушки безпеки спрацювали, як і можна було очікувати. А причиною автопригоди стали зношені шини та небезпечна швидкість. У Porsche також стверджували, що автомобілем зловживали та змінювали через сторонні непередбачувані модифікації. Зрештою, за 2 роки Медоу Вокер врегулювала судовий процес, залишивши деталі конфіденційними. А як ви думаєте, що звернуло машину з дороги та спричинило аварію? Чи був Порше насправді несправним, чи головну роль зіграв людський чинник? Поділися своєю думкою у коментарі. Тим часом тиша, пов'язана зі зйомками «Форсажу», затягнулася, тому Джеймс Ван вирішив заспокоїти фанатів, заявивши, що фільм ніхто не скасував. У січні 2014 року Тайм повідомив, що Брайана О'Коннера, персонажа Пола Вокера, буде спроваджено на пенсію, а не вбито. Щоб франшиза могла продовжуватися без нього, буде розроблено нові сцени. Для відтворення образу Вокера творці фільму найняли компанію Пітера Джексона Weta Digital, що спеціалізується на візуальних ефектах. Раніше ця компанія створила образи Голума у франшизі «Володар перснів» і Цезаря у франшизі «Планета мавп». Спочатку те, що могла зробити Weta, було обмежено суто якістю довідкових матеріалів, доступних для зовнішності Вокера. Тоді на допомогу творцям несподівано прийшли брати Пола. Моя любов до автомобілів, моя любов до подорожей – усе це від нього. І я сумую за ним. Я сумую за ним щодня. У квітні 2014 року стало відомо, що братів Вокера Калеба та Коді найняли як дублерів. Завдяки їхній неабиякій схожості із покійним братом творці фільму могли використовувати сканування їхніх тіл замість відтворення всього тіла Пола з нуля. У фінальному фільмі для 350 кадрів із візуальними ефектами обличчя Пола Вокера було накладено на тіла його братів, а також актора Джона Братертона, з яким він мав візуальну подібність. У 260 кадрах було використано згенероване комп'ютером обличчя, а для 90 перепрофілювали справжні кадри обличчя Вокера, запозичені з уривків або більш старих кадрів. Прем'єра фільму відбулася на SXSW Film Festival в Austin Paramount Theatre. На «Форсаж 7» очікував колосальний успіх. Критики високо оцінили декорації кінострічки, виступи акторів, трюки, а фінальні кадри картини, як засвідчення поваги до Пола Вокера, справили таке враження, що багато хто в кінотеатрі на силу стримував сльози.
Колись я казав, що проживаю життя кілометрами. Мабуть, тому ми були братами.
Фанати шикувалися в черги за кілька годин до початку показів. Лише у США та Канаді фільм зібрав 353 мільйони доларів за виробничого бюджету у 190-250 мільйонів. Кінострічка стала проєктом, який найшвидше зібрав мільярд доларів. Йому вистачило 17 днів. Потім фільм здобув багато номінацій і премій, а його фінальна музична композиція стала найпопулярнішим за переглядом відео у світі. Медоу підтримує спілкування із багатьма колишніми колегами батька з Лудакріс і Джорданою Брюстер, але найтепліші стосунки у неї склалися із Віном Дизелем. Він її хрещений батько, і вони із задоволенням святкують день народження Медоу разом. Донька Пола чудово ладнає з трьома дітьми Дизеля та іноді ділиться в мережі їхніми спільними фото. Актор навіть відвів Медоу до вівтаря на її весіллі. Свою молодшу доньку він назвав на згадку про хорошого друга Поліною. Сльози ніколи не зникають, але вони змінюються. Від скорботи до благодаті. Ми сподіваємося, що ти нами пишатимешся. До речі, вгадаєш, чиїм повідомленням я прокинувся. Твоєї доньки, Медоу, яка слала мені любов у цей день. Вау, вона так добре мене знає. У неї твоє серце. Варто додати, що добра справа Пола Вокера не зникла безслідно. У 2015 році Медоу заснувала фонд охорони дикої природи імені Пола Вокера, місія якого робити добро. Через її організацію студентам, які здобувають ступінь у галузі морських наук або які вже працюють у цій галузі, надають гранти та стипендії. Життя Пола Вокера обірвала жахлива трагедія. Швидкісна їзда завжди вершила його долю. Вона подарувала йому кар'єру, давала адреналін, який він так любив, і вона ж стала причиною його раптової смерті. Але завдяки любові доньки та близьких друзів пам'ять про талановитого актора та найдобрішу людину Пола Вокера житиме у серцях мільйонів людей у всьому світі. Пол Вокер, на жаль, не єдиний відомий діяч мистецтва, чиє життя обірвалося надто рано. Наприклад, Джон Леннон мав великі плани на майбутнє і міг випустити ще багато прекрасних пісень. Але його застрелив його ж фанат. Якщо тицнеш на позначку, яка з'явилася на твоєму екрані, то дізнаєшся всі подробиці того фатального дня. Що штовхнуло його вбивцю на цей злочин? Як Леннон провів свої останні години? Переходь за посиланням і дізнайся подробиці. А також не забудь підтримати нас вподобайкою та підписатися на цей канал. Для нас це дуже важливо. На цьому сьогоднішній відеоролик добіг кінця. З тобою був Біографер Експрес. До нових зустрічей!